Друзі, вітаю! Генштаб України Збройних сил видав заяву на тлі інформації про падіння літака Іл-76. Я вам вранці сьогодні сказав, що це наші його збили. От, потім Росія розганяла цілий день фейки та пропаганду, мовляв, там були українські полонені. І тут ми побачили інформацію від українського генерального штабу. Я зараз її вам зачитаю, тому що росіяни намагались розколоти українське суспільство, щоб ми почали шукати винних серед своїх. І типу почали забувати, що тут робить Росія, і що всі і полонені, і решта <clears throat> українців, яких Росія намагається вбивати, і все, що відбувається по одній простій причині – присутність Росії на нашій території. Ну і Генеральний штаб вийшов з заявою. Симонян, як завжди, набрехала безлічі про полонених, тому що половина з них не співпадає. Давайте про все конкретно і по порядку, чесно і без пропаганди, тому підпишіться на канал. І друге, я дуже хочу вам подякувати за збір на прилади нічного бачення, які ми з вами зібрали для хлопців в Роботино. Все пішли купляти, і я вам теж скоро про все відзвітую. Після появи інформації щодо падіння <clears throat> в Росії Іл-76, Генеральний штаб Збройних сил України видав заяву, що продовжить знищення засобів доставки контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Про це Генштаб написав у своєму Фейсбук. Зранку 24 січня, після інформації про падіння Іл-76, Росія розганяла фейк про те, що насправді на борту літака перевозили не ракети С-300, а перевозили українських полонених. ГУР вийшов з заявою, що так готували обмін полоненими, але ніяку інформацію ні підтверджували, ні спростовували. Багато світових ЗМІ взяло інформацію і сказало, що так, російські пропагандисти говорять, що там можуть бути теоретично українські військовополонені, але теж ніхто ніяких фактажів не давав. Росія розганяла 100%, що це Україна. Україна вже почала знаходити таку інформацію, як те, що Симонян в своєму списку, який вона постила, давала прізвища хлопців, які насправді вже давно були обміняні. От, для прикладу, Симонян опублікувала список 65 прізвищ під номером 22, у ньому Коноваленко Максим Анатолійович, який народився 3 вересня 90-го року. За даними Видання Reuters, що публікує дані українців у російському полоні, військовослужбовця з таким самим ім'ям і датою народження обміняли 3 січня 2024 року. Це ж підтвердження й українські ЗМІ, зокрема видання «Новинарня» публікувало раніше список усіх обміняних 3 січня українських військовополонених. Серед них значиться, власне, і Макс Коваленко. Як пише Reuters, Максима Коноваленка взяли у полон у Маріуполі на Азовсталі у квітні 22-го. Тоді він був снайпером 35-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил України. Ну і, власне, виходить, у ГШ нагадують, що неспроможність противника досягти будь-яких результатів на полі бою продовжує його стратегію терору, зокрема на Харківському напрямку. Лише за останній тиждень противником нанесено 19 ракетних ударів по Харківщині. Ворог застосував 26 ЗРК С-300 та 3 «Іскандери М», внаслідок чого загинуло 16 осіб, в тому числі одна дитина. Поранено 78, зруйновано 13 будівель, у тому числі одна лікарня, 3 заклади освіти, 6 житлових будинків. Військові запевняють, що для зменшення саме ракетної загрози Збройні сили України не тільки контролюють повітряний простір, а й детально відстежують точку запуску ракет та логістику їх постачання, особливо з застосування засобів військово-транспортної авіації. Зафіксована інтенсивність обстрілів прямо пов'язана із зростанням кількості військово-транспортних літаків, що протягом останнього часу направлялись до аеродрому Білгорода. З урахуванням цього Збройні сили України будуть і надалі вживати заходів зі знищення засобів доставки, контролю та повітряним простором для знищення терористичної загрози, в тому числі на Білгородсько-Харківському напрямку. Ось така позиція українського військового командування. Подоляк виходив, сказав, що ще буде позиція Офісу президента. От, поки що її ще немає. Якщо буде важлива інформація, зрозуміло, що я вам про все розповім. Наразі ось така інформація, що Генштаб видав свою позицію. Те, що ці терористи бомблять по наших мирних кварталах і хочуть заховатися за ось такими фейками. А Сімонян показала, що прізвища не співпадають. Далі будемо слідкувати за цією ситуацією. Можливо, ще будуть якісь нові дані, нові деталі. Я обов'язково вам їх повідомлю. Ну і дуже важливо пам'ятати, що довіряйте своїм джерелам інформації, своїм, тому що коли Росія закинула, що Там були наші, багато хто з політиків, з медіа почав це дуже сильно розносити. Ну от, дуже часто не отримавши інформацію від наших. І друге, теж не треба атакувати наші ЗМІ, які дають інформацію від наших посадових осіб, дуже часто можуть давати її неофіційно або, наприклад, в вигляді інсайду. Таке теж трапляється, тому що такі прохання можуть бути в військових з тих чи інших причин. Тому це теж не причина нападок на власні медіа. Ми повинні пам'ятати те, з чого я починав, хто ворог. Ворог Росія. Росія хоче нас розсварити і розколоти. Ось це те, що ми точно не повинні їм дати, тому що так працюють ІПСО – спеціальні психологічні операції, інформаційні операції, політичні операції, військові операції. Ось так Росія намагається по нас бити. В будь-якому випадку за інформацією слідкуємо, факти перевіряємо. Ну і зрозуміло, що допомагаємо нашим Збройним силам. Дуже скоро ми з вами розпочнемо новий збір. Зараз дякую за закриті нічники для наших хлопців 118-ї бригади Роботино. Дуже скоро ви побачите, як вони будуть працювати і вдень, і вночі. Тим більше вночі в них є такі прекрасні прилади. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал, довіряйте достовірним джерелам інформації. Гарного вечора, до зустрічі!